І дуже гарно описано у цьому Євангелії про те, що робить сам Ісус. Той, який був ціле життя у темряві, зустрічається з ідеальним світлом. Уявляєте, почав бачити і починається те, що в нас, християн, дуже є типовим. Віруєш у Сина Чоловічого? В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Возлюблені брати і сестри! Ми з вами повертаємося знову, розважуємо над цим гарним Євангелієм, недільним Євангелієм, і маємо неділю про сліпородженого чоловіка, який був сліпий від самого народження. Дуже глибоке Євангеліє, Євангеліє, яке заставляло би нас, напевно, що цілий тиждень роздумувати над кожною частиною із самого Євангелія від Івана про сліпородженого. І дуже гарно описано у цьому Євангелії про те, що робить сам Ісус. Ісус приходить і побачив цього сліпородженого. Він каже, що ти бажаєш? Бажаєш прозріти? Він каже, так, так, хочу прозріти. Уявляєте, яке нелогічне питання. Чи ти бажаєш прозріти? Той, який ціле життя нічого не бачив. Уявіть собі, що він не бачив від самого народження. Ми зараз всі, більшість, напевно, країни переживає відключення світла. І уявіть собі, що ми переживаємо це і кожен стежить за годиною, коли в нього відключення світла. Їду я додому, зараз не буду їхати, зараз буду те робити. Нас це дисциплінує, щоб ми, напевно, що робили те чи інше, щоб ми швидше робили ту роботу, яку мали зробити би довше. І що важливо, це просто відключення світла, просто його немає. Те, що колись люди жили роками, і ці люди, які зображені в Євангелії, вони не мали ніколи, не знають, що таке електрика. І вони не знали, що таке ввечері включити якийсь комп'ютер, телевізор, включити лампочку просто навіть у себе у кімнаті для того, щоб вона осівала. І тут Христос нам всім сьогодні розказує про сліпородженого чоловіка, який ходить і його ніхто не помічає. Ніхто не старається навіть зробити щонайменшого якогось кроку. Ніхто навіть його не водив за руку, напевно, щоб допомогти йому у його житті. Але що стається? Христос йому робить зцілення, зціляє його. І важливо тут є, що Христос, той, який був ціле життя у темряві, зустрічається з ідеальним світлом. Уявляєте собі, ціле життя жити у такому суцільній темряві, нічого не бачити, навіть не знати, хто твої батьки. І тут він зустрічається з найдосконалішим, абсолютним світлом, яке могло би у світі існувати. І цим світлом є Христос.
Христос каже йому: іди помийся в Силоамській купелі. Він пішов, помився в цій Силоамській купелі і почав бачити. Уявляєте, почав бачити, і починається те, що в нас, християн, дуже є типовим. Ми починаємо думати, чи це той чоловік, який був сидів сліпороджений, а чого він ходить? Він мав би сидіти зараз, він би мав далі жебрачити, далі страждати. І для всіх це було би таким прийнятним те, що він страждає. І всі би з цим, вони наскільки звикли в тому, що цей чоловік страждає, що їм навіть не радісно від того, що він вже побачив. І включаються також і фарисеї з книжниками, і вони починають досліджувати це, починається дуже великий такий шум. Там, де була суцільна темрява, і люди наскільки захотіли жити в цій темряві, то оце світло, яке Христос осіває, воно стає неприйнятним для людей. Вони починають шукати, як би назад повернутися в цю темряву. Їм би було зручніше, якби цей чоловік не бачив. А тут він побачив. Кличуть його батьків. От історія з батьками – це взагалі шедевр. Вони кличуть батьків, а батьки бояться. Вони бояться сказати, що так, він прозрів. І вони кажуть, дуже так акуратно відходять від теми. Вони кажуть, знаємо, що він був незрячий. Тобто знаємо, так, це було. А як він прозрів, не знаємо. Хотіли, досліджують. І це так в нас є дуже в людей дуже таким типовим. Люди починають досліджувати. Я це так бачу неодноразово між християнами. Коли все дуже погано, то всі якось дуже спокійні. Коли в людини починається такий розвиток позитивних подій, людина починає бачити, що все щось налагоджується, всі починають чогось метушитися, вони не розуміють, що робиться. І це для нас. Це кожен мусить у цій історії себе побачити. Побачити, де я є. Чи я є тішуся з того, що цей сліпороджений ніколи не бачив. Уявляєте собі, це не на 2 години світло виключили в день. Це не на декілька годин виключили світло. Це на ціле життя людина не бачила нічого. Просто пройтися. Зараз у нас у світі, в Європа вся хоче зробити для цих людей, зробити всі засоби для того, щоб вони могли існувати, щоб вони не почувалися обмеженими. А тоді ніхто про це не думав. І що цікаво, Христос повертає гідність цій людині.
І уявляєте собі, як почувається цей чоловік. Але він не зважає на ці всі перипетії, які навколо нього творяться. Його починають чути, як вигнали його геть, ті книжники фарисеями, вони почали, як пише Євангелист Іван, пише у своєму Євангелії про сліпородженого, він каже, вони почали навіть з лайкою на нього кричати. Уявляєте, ті, хто чекали про те, що прийде Месія, всі знали закон Мойсея, виконували, гарно вдягалися, гарно виконували закон, дуже такі були порядними. Їх, наскільки він взлостив те, що він бачить і він свідчить у тому баченні про того, хто його зцілив, того, хто подарував йому світло. Він каже, може, ви хочете стати Христовими учнями? А ті накинулися на нього з лайкою, каже, та ти в гріхах родився і нас тут навчаєш. А ми такі тут дуже праведні. І тому, дорогі в Христі, маємо ми зробити з цього один єдиний урок. Кожен день нашого життя, кожна ситуація нашого життя показує нам, хто ми є насправді. Чи ми є реальними християнами, ті, які реально вірять у присутність Ісуса Христа вже тут, вже тут між нами, вже у суспільстві, тут у церкві, у найсвятіших тайнах. Чи я є просто той, який просто молюся, просто прийду до церкви, прийду, постою, потім почекаю, коли буде зараз освячення пасок, освячення фруктів. І тому Христос хоче показати, що ми інколи такі самі, як ті, які були 2000 років тому. Нічого не помінялося. Ми так само такі можемо шукати собі проблему там, де є, треба радіти, там, де треба, навпаки, тішитися з того. І знаєте, я вчора читав одну дуже гарну таку книжку, і в цій книжці було написано, автор дуже гарно пише. Він каже, коли ви у світі шукаєте справедливості, то ви її ніколи не знайдете, бо цей світ розп'яв свого Створителя. І так воно і є. Христа ми розіп'яли, і ми у світі не знайдемо ніколи справедливості, вона є тільки у Бозі. Бог – це є справедливість. І тому сьогодні, роздумуючи про оцю неділю, про сліпородженого, відкриємо ми свої очі, побачимо тих, хто є в потребі біля нас, тих, які чекає на те, щоб ми, можливо, не зцілили фізичну таку проблему сліпоти, але сліпоти духовної. Знаєте, як багато людей відвернулося від Бога через те, що ми не показали їм правдивого Бога своїм життям, своїми вчинками, своїми словами. І тому покажімо, що ми також не є сліпими, бо це також історія про нас. Ми інколи думаємо, що ми живемо у світлі, але ми можемо бути сліпими, не бачити абсолютне світло, яким є Христос. А Христос ходить, ходить за нами і чекає, щоб нас зцілити. Нам треба просто виконати якусь дію, так як цей сліпороджений. Він виконав дію і пішов, вмився. Тобто це не було проста, що Христос прийшов і сказав: ти, ану, давай я тебе зараз зцілю. Ні, Він хоче взаємності, взаємодії між нами, щоб ми також щось робили для того, щоб зцілити свою таку духовну сліпоту. Не будьмо сліпими. І чи ми віруємо у Сина Чоловічого, у Бога, який є Христос. Амінь.